Кожна фотографія це як дитина. Миті зафіксовані об'єктивом камери 40 світлин від 14 авторів. У бібліотеці імені Русових відкрили звітну виставку Чернігівської обласної організації національної спілки фотохудожників України за 2023 рік під назвою Роздуми. Члени нашої обласної організації, наші фотохудожники теж. Все роблять, що можливо, в міру своїх сил для перемоги, От. але як творчі люди, вони звісно не забувають займатися своєю справою, фотосправою. життя наше, як то кажуть, різнобарне, і хтось як то каже, і сумує, і от, і радіє. А наша справа дійсно, ось побачити це, от і показати народу. І дякуючи нашим славним героїчним військовим, можемо от звітувати і виставки. тут показувати, от і показувати е, життя, наше життя, життя нашої громади, і не тільки нашої громади, а всієї України. На експозиції презентовані роботи різних жанрів та тематики: як мальовничі пейзажі, портрети та карколомні художні образи, так і документальні свідчення наслідків повномасштабного вторгнення расистів. Відтак на одній зі світлин Віктора Кошмала закарбувався трагічний епізод з історії Чернігова. Перші хвилини після прильоту російської крилатої ракети в центр міста, 19 серпня 2023-го. Нагадаємо, у наслідок удару загинуло семеро людей понад 200 дістали поранення. Коли прилетіла ракета у наш театр, я був у подвалі. Бомбосховище, як то кажуть, і буквально там пройшло три-п'ять хвилин. От, і я товари, друж товаришам кажу, пошли працювати. Чого то що я чую, що зверху вже там ж наробили лиха? І я пішов бусенка працювати, все знімати, знімати, знімати. Важливо те, що оце ось зафіксувати іменно, щоб зараз, от коли буде суд. Над цими расистами от газкий суд, і щоб оці ноці найти руйнування і все задокументувати, щоб було іменно що їм, як то кажуть, проявляти. за словами членів спілки фотохудожників. Цього року вони й далі творитимуть, експериментуючи із жанрами, стилями та техніками. Відвідати ж виставку роздуми та розглянути світлини можна впродовж місяця до 15 березня.